Крізь тортури та знущання дев'ятнадцятирічний айдарівець повернувся додому живим, але скаліченим. Терористи відтяли хлопцеві руку тільки за те, що на ній було тату тризуб. Юнак вцілів і повернувся додому. У Старому Самборі хлопця як героя зустрічали містяни. Наталя Волосацька з нами наживо. Наталя, вітаю. Чи вдалося тобі побачити хлопця і поговорити з ним?
Так, Руслане, щойно у церкві закінчилось богослужіння, там молилися за здоров'я Василя та усіх бійців, хто зараз на передовій. А приблизно годину тому центральна площа Старого Самбора вибухнула оплесками і вигуками «Герой». Ем, Василь е, Пелеш на броньованому автомобілі е, приїхав на е, малу батьківщину. Василь виглядав втомлено і від полону, від катувань, і від е, далекої дороги. Вчора він виїхав з міста Щастя Луганської області, по дорозі заїхав до київського шпиталю. Е, першою на рідній землі його обняла мама, а ось що е, сам Василь розповідає про те, як його полонили.
Ми конвоювали раненого з Новосвітловки в Хрещувате. І там почався обстріл. Вони прийняли, розділи. Жаль, що дійсно тоді гранати з собою не було, щоб і себе, і їх підірвати.
Василь каже, що його полонили бійці російського батальйону «Зоря». Ще йому сказали, пощастило тобі, хлопче, бо не потрапив до чеченців. Коли роздягли хлопця, побачили на обох руках татуювання на лівій руці, тризуб на правій, напис «Слава Україні». Це дуже розлютило бойовиків, і вони відрубали йому праву руку. Щоправда, помирати Василя не залишили, відвезли до Луганського, Луганської обласної лікарні, там йому перев'язали рану. На кого поміняли айдарівця, хлопець не каже, точніше не знає, але розповідають, що на когось з непростих бойовиків. Батьки Василя Пелеша кажуть, що одразу після Майдану хлопець записався у добровольців «Айдар» і відтоді весь свій час і сили покладав на військову службу. Прошу пряму мову.
Він боровся за Україну, якщо не я, бо він приїжджав два рази, він, він студент першого, вже на другий курс, він приїхав раз, дав сесію, потім перевівся на заочно і знов поїхав.
Василь Пелеш кілька днів хоче побути удома, а після того на реабілітацію та лікування поїде до Львова, до військового шпиталю. Руслане.
Дякую, Наталю. Наталя Волосацька зі Старого Самбору про героя айдарівця та його поневіряння у полоні.